Друзі, привіт усім! Ви знаходитесь на каналі Ярослава Міщенка, і сьогодні ви дивитеся перший мій відеоогляд про автомобіль B M W E дев'яносто один дві тисячі шостого року. Зустрічайте! Автомобіль у мене більше року, це мій другий автомобіль, яким я користуюся кожного дня, він у мене експлуатується по максимуму, тобто автомобіль на кожен день. Тому це відеогляд про те, чи варто купувати в дві тисячі двадцять п'ятому році B M W E дев'яносто один.
I've been reaching through the void, I'm easy. The only one I love.
І перше, що я хочу розповісти, це про кліренс. Кліренс цього автомобіля для такої длинної бази, а тут уже чотири з половиною метра, навіть там з копійками. Кліренс низький, тому що будь-які невеличкі хвильки, ямки, навіть деякі лежачі поліцейські, вони стають певною проблемою, тому що ти починаєш черкати дном. Ну, це те, що от я перше, що звернув увагу, тому що у мене був попередній автомобіль, це Гольф п'ятий, і в нього був кліренс вище, і коротша база, і я ніколи не, не мав проблеми з тим, щоб кудись заїхати. На цьому автомобілі ти думаєш, ти аналізуєш, чи ти проїдеш, чи не проїдеш, і навіть траплялися такі випадки, коли я би хотів спуститись там до озера для того, щоб е, комфортно можна було відпочити, і я цього не зміг зробити, і нам приходилося речі нести в руках. Другий пункт, про який я би хотів поговорити, це те, наскільки практично автомобіль в плані, в плані от вмістити в цей автомобіль певну якусь кількість речей і перевезти. То я вам скажу, що в цей автомобіль можна вмістити все, що ви хочете. Меблі перевозив, холодильник перевозив, диван перевозив. Ну, правда, ти не все вміщаєш в середину, в, в салон, ти можеш спокійно поставити це все на релінги. Тобто кілограм вісімдесят спокійно витримує, і поперек отак ставиш, ну, наприклад, диван з стяжками спеціальними такими рівнями прикріплюєш, і ти можеш реально перевозити. Тобто, е, ну, скажу так, на цій машині можна займатися грузоперевезеннями. Тобто, да, це виглядає трохи дико, але, ну, я цим займаюся і, і, мені, і мені абсолютно комфортно. Ось. Сам багажник має, ну, на мій погляд, гігантський багажник, який можна вмістити, ну, буквально все. Тобто ми ж тут можна спати спокійно, якщо розкласти сидіння, я зараз покажу, розкласти сидіння, то спокійно може поміститися два чоловіка, лягаючи, матрасик сюди кинути і взагалі без проблем. Сідушки можна ще підсунути вперед, і там, ну, просто косміч... Просто маленька, маленька квартирка на природі може бути. Ось, тобто є вс-, є різні такі кріплення, які, ну, от, наприклад, мені зручно, тобто я за них кріплю. Є, є шторка, правда, я її зняв. Ця шторка кріпиться ось там до сідушок, і ви можете сі-, поставити таку сітку для того, щоб від-, від'єднати з передньої частини салону від заднього. Ну, якщо ви перевозите якийсь груз, який, може являтися небезпекою при різкому гальмуванні. А так, автомобіль, ну, супер практичний, навіть така фішечка, як відкрити, відкрити е, кришку заднє, да, скло, і для того, щоб щось поставити, ну це, це, це топ. Просто це топ. Це настільки зручно, ти собі ти не відкриваєш весь багажник, ти просто от раз, два, відкрив, поставив і, ну, і воно зручно.
Tender, please. I need a shot and I'm begging on my knees. The way to fight is one battle at a time. You may have won today, but I'll see you at the finish line.
Другий ряд, другий ряд сидінь. Сидіти максимально зручно, комфортно для двох, для трьох чоловік. Є у нас підлокітник для того, щоб двом максимально було комфортно. Плюс є підстаканники сюди, це теж класна і зручна штука для того, щоб їхати. Правда, спереду їх, ну, взагалі немає, і, і це, і це ну, трішки галімо. Є ось тут у нас він, але, ну, максимально незручно, тобто їдеш, все відкрите. Вот. Можна чіпляти їх на воздуховоди, але, ну, якщо ви знаєте, вони дуже ламаються і на них краще нічого не чіпляти. Тобто тут у нас є е, місце, де дує е, холодне та гаряче повітря, є панорамка, панорамка топова, тобто панорамка дає максимальний простір. Я метр сімдесят два і в мене ще є над головою місце, але я думаю, що тут, якщо буде метр десь ближче до двох, уже, напевно, що буде незручно, тому що дах іде під таким невеличким схилом назад, і, ну, ось я трошки піднімаюся, я вже доторкаюся, буквально я на сантиметра три е, піднявся. Спереду сидіти ще зручніше, подивіться, як мої ноги е, вільно себе відчувають, і я можу ще відсунутись назад, ось подивіться, і у мене ще там сантиметрів п'ятнадцять є до кінця. Плюс є підлокітник, який, який теж дає змогу е, зручно поставити локоть, закриваючи двері. Закриваючи двері, тут можна теж поставити підлокітник, тобто ти сидиш максимально комфортно, комфортно як пасажир. Вот. Також є у нас е, козирьочок з зеркалом, є бардачок, бардачок, ну тут всякий хлам, але е, можна сюди щось поставити. Тут бардачок я вже показував. Далі е, є ще ось такий органайзер, тут стоять копійки і можна е, підключити ю ес бі, наприклад, щоб зарядити е, телефон.
І так, зараз я знаходжуся на водійському кріслі. А, ось подивіться, як я сижу, сидіти максимально мені комфортно, закриваючи двері, ось я закрив, є рука, і зручно сидить на підлокітнику, також з цієї сторони я можу поставити. Це у нас, до речі, механіка, шестиступка. По ергономіки сидіти в B M W при зрості метр сімдесят два максимально зручно, наскільки це, ну, тобто не, немає відчуття, що тебе щось жме, ти десь коліном притираєшся. Абсолютно, тобто машина комфортна, і якщо ви, ну мені здається, що тут, якщо буде більше, ніж метр вісімдесят п'ять, ну ближче, ну навіть дев'яносто, то вже може бути трішки незручно. Тому що, ну, є в мене таке відчуття, що ось тут ти будеш битися коліном, да, коли ти от їдеш. І, е, тобто це трійка, а трійка вона вужча, вужча, ніж п'ятірка, і все-таки, ну, все-таки вона така більш молодіжна машина. Якщо ти більш такої потужної комплексії, побільшій, повищій, то все-таки краще, напевно, що брати п'ятірку. Повім про комплектацію, тобто, що у нас тут є. В нас тут є е, механічний ручник, е, в нас є е, джойстик для керування, е, керування ось цим екранчиком, в якому є у нас, е, ну, це мультимедіа, да, але тут можна робити якісь певні налаштування. Є у нас двозонний клімат-контроль, е, є у нас партроніки, є у нас підігрів сидінь, е, ну, тут у нас диски вставляються, також е, у нас мультируль з кнопочками, тобто можна керувати, переключати канали, навіть до телефону якось може підключити голосове, але я не знаю, як це робити. Голосніше, тихіше, є круїз-контроль, є круїз-контроль, і це теж зручно. Ти собі поставив швидкість, наприклад, сто сорок, їдеш і не паришся. Тут немає шкіряних сидінь, тут звичайні тканинні, але при цьому вони якісні. Е, увага, тут пробіг двісті, практично двісті шістдесят тисяч, і як має виглядати автомобіль на двісті шістдесят тисяч, до речі. Е, оце в нас шарувалося, єдине, що оце і це, і кнопочка ще трішки шарувалася. А так, подивіться, тобто автомобіль має гарний вигляд на двісті шістдесят тисяч. Хто бачить там двісті п'ятдесят тисяч всі кнопочки стерті, то тут кнопочки не стерті. А машина приганялась, до речі, з Амстердаму, ось з оригінальним пробігом, в знайомих брали, тому, ну, скажімо, автомобіль був перевірений. А, до речі, ще по комплектації панорама, яка відкривається повністю. І, ну, це, це прямо, це прямо дуже комфортно літом. Єдиний момент, що ця панорама е, потекла. Верніше, не потекла сама панорама, а тут є водостоки зліва та справа, які е, кажуть, що вони забиваються. Але в моєму випадку він просто прорвався. По цій частині стійки е, лилася вода, залила повністю весь салон. Тобто машина була повністю залита водою, але в той же день ми її розібрали, зразу швиденько висушили.
І заїхав на сервіс, і мені просто поставили новий цей шланг, і машина, і машина не тече. Тобто панорама так розраховано, так розраховано, що е, виходить, що є у неї, є у неї тут зазор такий певний, і сюди має заливатися вода, і вона все стікає. Це, до речі, сліди від скотчу, які я так і ще не стер. Ну, почав стирати, але ну, тут треба пару годин часу для того, щоб це все акуратно стерти. І в мене його поки що немає. Хоча я дивлюсь, що воно само з часом витирається, і так багато раз на мойку заїжджаєш, і вона потрошки-потрошки все менше і менше стає. То я думаю, що воно з часом і так і стреться.
Keep on, no matter come what may. Some say live and let live, you care enough to be free. Keep on, no matter come what may. Some say misery loves a little good company. But what I need is to fly high.
Відкриваємо капот. Бачите, що під капот практично я ніколи не лізу. От, є якісь сліди, я так перевіряю. Декілька разів залазив, перевіряв, чи є якісь там сильні потьоки масла, чи ще щось, ну такого поки що я не бачу. Значить, е, що можу сказати про, про двигун? Значить, це самий, самий тупий, самий простий атмосферний двигун, триста вісімнадцятий, а яка там назва самого мотора, я не пам'ятаю, але це на сто тридцять конячок і для е, ваги практично, ну там тисяча сімсот з чимось кілограм, чи тисяча шістсот дев'яносто, я не пам'ятаю точно, можете в гуглі подивитися. Е, то цього мотора, ну, можливо, трішки не вистачає. Але для міста цілком, тобто, якщо в тебе немає задачі сильно ураганити і ганяти, то ну, мені, мені норм. Тобто машина по трасі там, до ста п'ятдесяти вона, в принципі, розганяється. Ну, я її розганяюся трошки більше, але до ста п'ятдесяти, тобто є відчуття того, що вона їде. От, більш-менш. Цей мотор економічний, тому що зараз проїде Toyota Camry. Цей мотор економічний, тому що, ну, для B M W розхід, наприклад, десять, ну хай там одинадцять літрів по місту, да, це, ну, це не є багато. Ну, ви самі розумієте, тут є е, і по п'ятнадцять, і по вісімнадцять, в залежності від того, який в тебе е, мотор. Це не дизель, це бензин. І я, до речі, е, я не знаю, як їздити на дизель. Да, дизель економічніше, але все-таки, ну, це простий атмосферний мотор і, е, скажімо так, менше буде геморрою, якщо щось е, вийде з строю. Ну що ж, їдемо, їдемо на автомобілі і можемо сказати, що, ну, ще раз наголосити на тому, що автомобіль, тобто дві тисячі шостого року, тут це старий автомобіль, але при цьому він комфортний, він е, по комплектації досить таки насичений, якщо, ну, якщо шукати. Да? Е, і Да, ви можете взяти і новіший автомобіль, якщо у вас дозволяє кошти, але якщо у вас мінімальний бюджет і ви хочете якісь спробувати цікаве, цікаве авто, і саме B M W, то ну, у вас є можливість придбати саме такий автомобіль. Їх на ринку зараз продається досить таки багато і можна знайти в непоганому стані. Хочу підвести підсумок про автомобіль E дев'яносто один. Значить, авто, авто заслуговує своєї уваги. Якщо ви плануєте купувати цей автомобіль, і вам подобається такий кузов, і вам подобається, що вона буде трішки низька, а це непрактично, може бути в якихось моментах, але в цілому, якщо рівні дороги, їздити по місту, то ніяких проблем е, і не має бути. Тобто і е, мотор, тут важливо, який мотор. Тобто тут є велика лінійка їх, е, моторів, є бензинових, дизельних, ось. Тому е, тут вам потрібно визначити, який ви хочете мотор. Тут я, наприклад, про цей мотор абсолютно нічого не знав. Мені запропонували такий авт- варіант автомобіля. Е, я купив його. Ось, і е, тут у нас, е, да, тут у нас мотор на сто тридцять кінських сил. І я абсолютно радий, що це простий атмосферний мотор, тому що, ну, не хочеться все-таки, е, ну, верніше, автомобіль старий, і в будь-якому випадку рано чи пізно у нього вилазять якісь свої, скажімо, проблеми і хвороби. Але якщо у вас, скажімо так, простий автомобіль, ну, мотор, да, тобто простий мотор, плюс це механіка, знову ж таки, це теж економить велику купу грошей, якщо, якщо автомат буде пинатися, ну, ну, ремонт автомобіля в рази дорожче, ніж механіка, тут механіка, вона сама по собі простіша, і я не знаю, чи є якісь проблеми з механікою, але в мене ніяких немає. І так само по мотору. Тому рекомендую автомобіль, але треба звернути увагу на оці от моменти, які я говорив е, раніше. Вот. Тому дякую за перегляд цього відеоролика. Він досить таки коротесенький е, вийшов, але при цьому максимально, скажімо, такий чесний огляд на е, свій власний автомобіль. Якщо вам зайшов, ставте лайки, підписуйтесь на канал і е, якщо буде якась певна активність, то попробуємо зняти ще відеоогляд на інший автомобіль, е, який мені до вподоби.